Сьогодні будемо вчитися мови на чужих помилках. Пропоную зараз послухати співака Олександра Пономарьова і помітити в його мові дві помилки. Отож, будьте уважними.
З початку кар'єри.
Зайняв перше місце на Червоній руті і думав, що зранку в мене буде довгий лімузин під готелем в Донецьку. Це.
Перша помилка. Олександр каже, що він зайняв перше місце. Ні, не зайняв, а зайняв перше місце. А ще краще сказати, посів перше місце. А яка ж друга помилка? Лімузін. Ну, це із серії «Укусна конфета «Білочка», коли на українські слова накладають російську вимову. Найчастіше це буває саме словами іншомовного походження. Наприклад, лімузін, політика, магазин. Запам'ятайте так зване правило дев'ятки. Де ти з'їси цю чашу жиру? Правда, дивна фраза, але ж легко запам'ятовується. Так ось, після приголосних з цієї фрази вживаємо «и», в решті випадків «і». Лімузин, політика, магазин. А тепер уважно подивіться на дошку. Оскільки «л» не входить до дев'ятки приголосних, то після нього вживаємо «і». Лімузин, політика. А «з» входить в дев'ятку і «т» входить в дев'ятку. Отже, після «т» вживаємо «и». Магазин, політика. А насамкінець скажу, шануйте себе, дбаючи про чистоту своєї мови.